Це битва буквально на равних! Це битва буквально на равних, друзі! Яка смачна кава. О, вибачаюсь, вибачаюсь, ви сюди прийшли. Ох, йо, аж неочікувано, що ви зайшли на серію по Forza Horizon 5, якої не було майже рік, друзі мої. Неждано, негадано, я вирішив повернутись в цю прекрасну гру. Хоча, чесно кажучи, моє сердечко належить четвертій частині, але п'ята Forza актуальніша, більш сучасніша і в онлайн тут кращий, тому ми будемо грати саме в неї. Сьогодні у нас, як завжди, Eliminator. І от, як бачите, перед вами мій улюблений Porsche, який перекочував із четвертої частини. Я дуже його люблю. І я вам пропоную, друзі, натиснути на вишибалу і знайти сочнішу каточку. Я сподіваюсь, що сьогодні буде круто, класно, тому що цілий рік мене не було у вишибалі п'ятої форзи. Я, до речі, по привичці зараз їжджу по лівій частині дорозі, тому що в Великобританії лівосторонній рух, але тут все по правій стороні, тому треба звикати. А на рахунок вебочки, тут дещо складнувато, друзі мої, тому що моя вебка — це мій телефон. І він передає відео через Wi-Fi. І Wi-Fi в мене насправді то добрий. Але, можливо, проблема криється навіть не в телефоні, а в програмці. Або в її серверах, або ще в чомусь зв'язаному з програмкою, тому що веб-камера лагає. Наприклад, вчора я хотів для вас викласти відео, але, починаючи його монтувати, я помітив, що таки глючить відеокамера. Я не хотів вам псувати, так скажемо... Шо? Nissan Tsuru? У нас є вибір! Ох, йо! Так, давайте ось тут. Тут у нас невеличка така площадочка Horizon. Нічого собі! Раніше був тільки Volkswagen Жук. Тільки був жучок. А тепер Nissan Tsuru. Що їх побудило додати ще одне авто? Прикол! Зараз ми з вами її протестуємо. Щас ми узнаємо, на що вона здібна. Що ти можеш, Nissan Tsuru? Так, поруч є десь щось, кудись. Ні, нічого нема. Ззаді нічого, нічого тут. Де? А! Nissan Tsuru. Нічого не бачу, до речі, поблизу, справді. Справді пустувато. Ага, бачу димок. Їдемо на димок.
Взагалі, дуже хочеться уже почути анонс Forza Horizon 6. Мені цікаво, де вона буде, яка вона буде, чи будуть там фішки, які я дуже хочу побачити у Forza. Вау, Ford Escort! Ага, інший Nissan Tsuru вже забрав. Чогось мені здається, що тут майже всі зараз тепер грають на Nissan Tsuru, тому що Volkswagen Beetle, ну, м'яко кажучи, таке собі авто, справді на перший рівень. Не так, як в четвертій Форзі, бо в четвертій Форзі Mini Cooper, він міг нагнуть машину третього і четвертого рівня. Взагалі спокійно. Аби ти вмів їздить і оминать дерева, тому що там ліси. А тут дуже багато полів. Полей, я не знаю, як правильно. Полів, полей, дуже багато їх. Бачу лут, але тут забор. Сране місто. Цей забор теж не ламається. Ну, звичайно, я й не сумнівався. І ще один забор. О, да, дякую, дякую. Ну нічого, сподіваюся, я проїду. І я сподіваюся, що там якийсь класний лут. Так, цей забор. О, він тільки кінчився, це капець, це якесь знущання. Я вже хочу взяти якусь тачку таку жорстку і їздить шукати тіпів. Просто кошмарить цю карту. А ви мені не хочете дати лут. Ох, а я забув, де я його, до речі, бачив. І чую десь машинку. Десь хтось їздить. Хтось жужить, якийсь жучочок. Так. Ой, оп, оп. Бачу лут. Хтось їздить. Таке, як ззаді мене. Так, ну нічого, ми тримаємося і їдемо до луту. Мені треба лут. Окей. Ось і він. В сенсі! А, це місто, боже! Ага, нам сюди, окей. А де лут? Ви серйозно? Так, окей. Так, я даремно поїздив тільки що по місту, і мені здавалось, що тут є лут. Ладно, так вже й буде. Тікаємо з цього міста, їдемо кудись, не знаю куди. І шукаємо щось, не знаю що. Слухайте, мені подобається цей Nissan Tsuru, він непогано їде. Непогана швидкість, непоганий контроль. Реально неочікувано, що вони додали ще одну машину в Eliminator. Ні, ну це якесь знущання. Ні одного луту просто взагалі.
О, бачу зразу два! Всього лиш треба було повернути камеру направо. Будь ласочка, дайте мені щось годне, годнейше таке, пахнейше. Що тут? А, ну. Ладно. Ладно. Най буде, най буде. Хай буде Порш. І <gasps> забрали! Отож, пси. Ну нічого, давайте. Я готовий файтитися. Або програю, або виграю. Тут одне з двох. Та все ці туди, там зона була.
Turn around when it is safe to do so.
О, ви подивіться, як класно їде цей Порш. Він нікуди не спішить, він не поспішає. Він знає, що нема куди спішити. Ви знали, що будь-який успіх починається не з поспіху. Він починається з того, що ти розганяєшся, набираєш швидкість, що ти летиш прямо, але поступово.
400 meters, turn left. Recalculating route.
І по дорозі ти програєш.
Turn around when it is safe to do so.
Бо йобаний Порш, який же ти повільний. Ах. Да. Ну я відчував, що ця гра не зустріне мене з любов'ю, з обнімашками.
In 400 meters, turn right.
Я очікував, що вона прийме мене, як завжди. Ну, звичайно, звичайно. Я був до цього готовий. Я не розчарований, чесно, я був до цього готовий. Але друга катка покаже. Знаєте, все починається з другої катки. Ну, а тим часом у нас знайшлася каточка. Вибираємо Nissan Tsuru 2010 року і спавнимося. Ой-ой-ой, навіть не знаю де. Давайте ось тут. А мені захотілося на лівому кільці. І що ви мені зробите? Давайте я ще каву сьорбну, ну щоб прям. От щоб щас каточка удалась. Ви теж, до речі, коли дивитеся відео по Форзі, я вам рекомендую чайочок, каву, печенечки, щось таке, або вообще подхавчик. Просто супер залітає. Я знаю це на своєму особистому прикладі. Прям реально. Цуру, ти що? Ти куди назад здаєш? Ми не здаємо назад. Окей. Давайте. Ох, ми не в зоні. Ох, ох, ох. Ми не в зоні. А, окей, ми в зоні. Ми просто заспавнились не за зоною. Їдемо по шосе, дивимось наліво, направо. Ось так, направо, наліво і дивимось, чи немає луту. Бачимо лут, їдемо до луту. Все просто. В принципі, ця стратегія дуже популярна.
Але ніхто на лівому кільці зі мною не заспавнився. А можливо, в когось просто low PC, skill issue і тому подібне. Так. Дивимось направо, дивимось наліво. Не бачу я луту. Взагалі. Нуль. Zero. Навіть на фестивалі нічого немає. Капець. Ви щось бачите? Дивіться, до речі, цей Nissan Tsuru краще їде, ніж Porsche. Можливо, саме Nissan Tsuru буде щось на кшталт Mini Cooper, як в четвертій Forza. Тобто, саме та машина, якою ти можеш виграти більший за тебе рівень, якщо маєш скіл. А тим часом я їду по пустій трасі і не бачу ні справа, ні зліва жодного луту. Дякую, Forza Horizon 5. Щиро вдячний за такі привітання. О! Добре, ладно, вибачаю, я тебе вибачаю. Veloster. Hyundai Veloster. Може бути, серйозно. Хороша машинка. Я не жалуюсь. І на цьому дякую. З цим уже можна працювати, скажімо так. До речі, цей Veloster непоганий, я вам скажу. Прям такий, ну, звучок, до речі, як в Need for Speed якомусь у реально такої машинки. Не очікуєш, що в отакої машинки буде такий звучок. Ну все, їдемо на маркери, бачу вже чувачків, будемо їх кошмарить. В принципі, Veloster гасає по горкам. І добре є. Головне, щоб чувачки один з одним не файтились. Залиште мені одного. Надо ж когось щас люто так шпекнуть. Готовься вылететь! Увидимся! Так, то що? Лута нема, людей, в принципі, теж. Контент якийсь сьогодні буде чи ні? Nice, перше дерево зловлене, якраз перед чуваком. Дякую, що не під час битви з ним. Окей. О, ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, ні. А, нечесно.
Turn around when it is safe to do so.
Фух. Ні, ніякий не фух, чого тут гора? О, да, я люблю, коли все починається саме так. Окей. Проти мене Porsche 6 рівня.
Recalculating.
Я маю заїхати на горку. У мене Veloster. Звучить як суперкар. Їде як лада. Дякую, Forza Horizon 5. Ах, що я вам скажу?
Отака хуйня, малята. Що тут ще сказати? Ну, шанси в мене є, звичайно, шанси є завжди. Якщо я зараз не буду врізатися в дерева, якщо я зараз буду їхати як треба, якщо все буде добре. О, фініш на пірамідах.
In 400 meters, turn right.
Чесно кажучи, хотілося б бути оптимістом, але не в цьому випадку. Проти мене Порш 6 рівня, а там ще й піраміди. А я, до речі, навіть на карті не бачу чувака на Порш.
Turn around when it is safe to do so.
Він, навірно, вже на фініші. Ах, тепленький прийомчик виходить. Оу, є! Дякую, що побудував тут будинок серед дерев, щоб тебе не було видно. Ах. Знаєте, я не хочу, щоб перша серія через 9 місяців, якщо не більше, якщо так подумати, то 11 місяців, щоб серія через 11 місяців починалась саме так. Я хочу, щоб ми, ну, навіть якщо не взяли вишибалу, то зайняли якісь, ну, призові місця хоча б. Ну, бо це реально не діло. Погодьтесь, ну хто так вітає старого доброго гравця? Ніхто так не вітає. Хіба що Forza Horizon 5, <laughs> як бачив. Ну, сподіваюсь, що зараз все буде краще. Хотілося б знайти ось цей Porsche, і щоб я всіх зараз жорстко І що мені брать? Nissan Tsuru чи Beetle? Жучок. Конечно, Tsuru. <laughs> Що вибирають. Звичайно, Nissan Tsuru. Хочу появитися на пірамідах. Стійке бажання з'явитись на пірамідах. І так, пірамідки. Не бачу луту. Лут, бачу лут, бачу. Так, а справа що? А справа луту немає, а там далі є. Все, їдемо прямо по... О, серйозно, чуваки заспавнились ближче. Окей, я бачу інше. Я бачу зліва ще два лути. А, до них теж поїхали, круто, дякую. Ну, я бачу, там на горі, можливо, туди ніхто не поїде. А, до речі, на цей лут ніхто не їде, його таке як ніхто не бачить. Ну, давайте поїдемо. Давайте. Випробуємо свою удачу. Я дуже хочу, щоб ця катка була цікава. Будь ласочка. Forza Horizon 5. Я не знаю, як ще просить. О! О! Інше діло. Четвертий рівень на початку. Дякую. Це сьогодні найбільший рівень, який ти мені преподносиш. Отут, нарешті, починається гра. Що? Чувак взяв теж BMW X5? Ми двоє забрали одну машину, один лут?
Що? Слухай, а чого ти тікаєш? Ти мені поясни. Ти заходиш в Eliminator. Щоби що? Щоби тікати від чуваків? Причому тікати від чувака, який їде на такій самій машині, навіть не на сильнішій, на такій самій. Ох йо. Ох йо. Ну серйозно. Який сенс тоді заходить в Eliminator, якщо ти, по суті, не граєш так, як Eliminator задуманий? Хто мені пояснить логіку цих гравців? В чому твоя проблема? Так, лут видно якась тупня, але я все одно чекну. Да, велосно. Чогось такого я, в принципі, очікував. Чому чувак тікає від мене? А! Чо? Мені здалось, ніби я через текстури проїхав. О! О, чувачечі є, чувачечі. А, серйозно. Окей, тоді ось цей, по-моєму, Форд. Якийсь там Форд. Але, блін, ну всі тікають, ну хоч хтось. Ну серйозно. Я попросив машину, мені дали машину. Тепер я попрошу, дайте мені якогось чувачка, з яким можна поїздити. Щоб контент. Ну тікає і все. Награєшся ти з такими. От награєшся. Да після такого хочеться лівнуть. Ох, йо, це було небезпечно. Це, до речі, той самий чел, який від мене тікав. Да. Я на нього злий тепер. Так, я чудом, чудом не чіпаю дерева. Намагаюсь догнати цього. <laughs> Так, що у нього? У нього Порш. Так? У нього Порш. Чи щось таке. О, будь ласочка. Давай, хоча б ти. Я ж бачу, ти до нього потягнув. Поршик! Той самий, повільний. Друже, тобі пощастило. Сьогодні саме твій, блядь, день! Єбуче дерево. Окей. У нього Порш, у нього той самий Порш, який не спішить нікуди. У нього ціле життя попереду. Розумієте, про що я? Я не спеціально говорю такою інтонацією. Це життєве кредо Porsche 759 RS.
RS. Так, я наголосив на S, на жопі. Ну, бо в Porsche реально гарні попки. Ну так-то по факту. Ці фари, а особливо Porsche GT3 RS. О, любі друзі, да це ж кохання. Кохання з першого погляду. Але тут ця машинка коштує таких грошей, та її ще й вицепить надо на аукціоні. Ого-го. А тим часом ми виграєм! Вау! Хоч щось! І зараз ми отримаємо машинку 5 рівня. Аж не віриться. Дуже хочеться зніматися з веб-камерою, щоб ви бачили всі мої емоції. Спробуємо. Так, Ford Focus RS. Да, ну тут таке про попу вже не скажеш, але як є. Фокус. Давайте я вам розкажу анекдот про Focus. От я так пригадую всі серії по Forza Horizon, і я пригадую, що в мене неодноразово був Ford Focus, але я вам ні разу не розказував про нього анекдот. Отож, слухайте. Їде заєць на Ford Focus. І спиняє його вовк і каже: а я тебе щас з'їм. А заєць каже: вовк, не їж мене, будь ласка, я тобі покажу фокус на Ford Focus. Вовк каже: ого, ну це інтересно, ну давай, покажеш фокус, ну то не з'їм. Сідає, каже заєць вовку, сідай до мене в машину. Ну вовк сів. Їдуть вони по трасі, їдуть. І каже заєць: бачиш стовп? Вовк каже: бачу. Так от, їдемо зараз прямо в нього. Ти закриєш очі, і ми насквозь цей стовп проїдемо. Ну, вовк закрив очі, заєць об'їхав стовп, відкриває вовк очі і каже: ого, нічого собі! Це серйозно? Короче, заєць, отдавай мені свого фокуса. Ну, заєць що, ну, вовк з'їсть, якщо не отдасть. Та й віддав вовку фокуса. Вовк через пару днів збирає всіх своїх друзів, всіх своїх лісних друзів, і каже: сідайте в машину, покажу вам фокус на Форд Фокусі. І каже: зараз ми будемо їхати в стовп, але коли ви закриєте очі, то ми через цей стовп проїдемо. Ну, звірі закрили очі. Їде, їде, їде і прям в стовп, як вхерачився. І саме головне, що стається після цього? Виходить вовк із машини і починає: блять, хто, сука, очі не закрив? Фокус проєбав!
Я сподіваюся, що вам сподобався анекдот, поки я їду за якимось чувачком.
Turn around.
Ого, воу, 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 гріб, джіп, Гранд Черокі. Так, окей. Мене дуже зупинила класна якась там труба. Я не знаю, чесно, чи цей джип важко буде обігнати, чи не важко, але, блін, 2 кілометри всього лиш. Ого, ото він скаче.
Recalculating route.
А, ну я теж. Я сподіваюсь, що ми щас не програємо. О, він щось вдарився. Він щось вдарився. Окей, це мені дуже допоможе. Дякую. Дякую, Forza Horizon 5. 5. Так, а тим часом залишилось всього лиш 10 людей. А я на п'ятому рівні. Ну, але зараз в мене буде джип Grand Cherokee. Але я не знаю, чи він добрий. Так. Будь ласочка, ніяких будинків, нічого, дякую. Дякую. Ми виграли джип Grand Cherokee. 9-й рівень. Оце вже я розумію. Бог любить трійцю. І реально, третя каточка, все йде як по маслу. Берем джип Grand Cherokee Trackhawk. Хто придумав цю довгу назву? І шукаємо тепер. О, добрий вечір! Ми з України! Я ще їду прямо на фініш. Оу є! Ну, шкода чувака на лансері, але в мене буде 10 рівень. А це, наскільки я пам'ятаю, максимальний рівень. Тобто, друзі, проблем немає.
Turn around when it is safe to do so.
Буде 7 людей, і в мене 10 рівень, і це класно, і це круто, і я радий. Тому що починається уже щось цікаве. І мені здається, що оце уже можна назвати поверненням у Forza Horizon 5. Ну що нам випадає? Давайте, покажіть. Що ж нам випадає? Оу, є! Ford S200. RS200. Друзі, це просто шикарна машинка. Вона просто їбашить як не в себе. Я дуже радий, що ми її вибили. В принципі, я думаю, що... О, а чого так мало людей в такій здоровій зоні? Ви що там, а ще чи що? От я не знаю. Ти хочеш? Ти хочеш файтиться?
Turn around when it is safe to do so.
Куда їхати? Поняв. Я сообразив, в отличие від нього, правильно? І мені здається, що я його виграв.
Recalculating route.
Ну, мені здається, тут без варіків, я не знаю. Дерев я не бачу спереду. А, ну, зате є отака невеличка преграда, ну, нічого. Коротше, Вот это да. Чи може бути таке, що зараз ця гонка закінчиться не фінальним поєдинком, а тим, що ми виб'ємо всіх людей? О, Funko Motorsport. Ні, я не буду брати. На мою суб'єктивну думку, Ford RS 200 насправді краще. Ну, мені так здається. Ну, просто я люблю цю машину. Йому повезло. Йому просто повезло, повірте. Йому просто повезло. Окей. Троє людей в грі. Я уже закатав рукава. Я уже готовий. Я уже готовий до того, що зараз буде фінальна гонка. Арена ж не буде зменшуватися ще менше. Можна, будь ласка, на цьому і закінчити. Ти їдеш до мене? Тобі жить надоїло? О, вона уменьшається ще раз. Ох, йоу! Давай, через теплиці, через оце во все. Настроє в грі.
200 meters.
О, о, прошу, будь ласочка, давай вишибалу.
Turn sharp left.
Як же буде круто, якщо ми візьмемо вишибалу. О, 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 фініш, фініш. Боже, як же класно. Все, друзі, топ-2. Топ-2. Ми не маємо права програти, ну серйозно. У нас машина 10 рівня. Знову Funko Motorsport, ти що? Не хочу я твій Funko. Не хочу я його. Я хочу Ford RS 200. І він у мене є. Тобто в мене є все, що я хочу. Тобто я багатий. Тобто я крутий, класний і т.д. і т.п. І так. Бачу чувачка. Стоїть на краю зони. Якщо я Куди він зник?
Turn around.
А в нього теж Ford RS 200!
So.
Офігеть! Це битва буквально на равних!
Recalculate.
Це битва буквально на равних, друзі! Так. Шукаємо, шукаємо оптимальний маршрут. Ага. Тільки не в дерево, тільки не в дерево, ні!
400 meters. Left.
А-а! Скорій! Прошу, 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 сюди! Ми виграли! О, як же давно я не перемагав! Я не перемагав у вишибалі 10 місяців. Оце я розумію повернення. Треба просто було почекати, поки Forza Horizon 5 пойме, що батько повернувся в гру. Розумієте, ось так треба грати.
О, це було добре. Мені сподобалось. Було б ще класніше, якби це було з вебкою. Якби ви бачили, як я тут просто туди-сюди просто махаю руками, як я кричу. Отож, любі друзі, любі підписники, я дякую вам всім за перегляд цієї дуже класної серії по Forza Horizon 5. От прям гріє душу те, що ми взяли вишибалу в першій серії після такої довгої відсутності. Тому ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я ще раз дякую вам за перегляд цього відео і всім до нових зустрічей.